You're Harry Potter. I'm Hermione Granger.
Режисер сказав їй, щоб вона сказала абсолютно будь-що, що прийде їй у голову. У нашому випадку найкраще, на що вдалося сподіватись, це переклад слів як «Ой, лишенько». У кінці таємної кімнати Герміона повинна була обійняти і Гаррі, і Рона, але у Еми Вотсон були інші плани, тож Рону дісталося імпровізійне рукостискання, котре у контексті розвитку персонажів виглядало значно доцільніше. Але не все так легко давалося Емі Вотсон, як непогані імпровізації. За її словами, їй слабко вдавалося грати злість, і зачасту замість злості її організм видавав тупо плач. А ще Том Фелтон прославився на зйомках ще й тим, що тягав хаванину і ховав її у свою мантію, аби потім знищувати свою здобич за першої ж нагоди. Після того, як його спалили, кишеню у його мантії зашили. Уже режисер третього фільму Альфонсо Куарон так і взагалі скасував мантії, тому більшість героїв майже їх і не носять. Власне, з третього фільму і почалися зміни у серії фільмів. Але не тільки дітки, актори поводилися не зовсім як профі, бо кажуть, що Алан Рікман любив підкрадати дрібний реквізит собі на сувеніри. Певна річ, що перший фільм вистрілив і зібрав понад один мільярд доларів при бюджеті у сто двадцять п'ять мільйонів доларів. І це при тому, що на I M D B критики оцінили його у шістдесят чотири бали зі ста. Щоб ви розуміли, прямо зараз на цьому ж ресурсі мисливиці за привидами дві тисячі шістнадцятого року мають на один бал вище. Перший же Гаррі Поттер нині має аж цілих сімдесят шість балів, а другий сімдесят чотири. І тут же автор неймовірно поганого фільму «Троль» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року згадав, що Ролінг взагалі-то украла у нього ідею.
Бо в його фільмі також є персонаж, якого звати Гаррі Поттера, і там, і там є тролі, так що ну, базово це один той самий фільм.
Чисто до слова, навіть якщо ви нічого не знали про фільм «Троль», то про його сиквел ви точно уже чули. Бо «Троль два» офіційно визнаний одним із найгірших фільмів в історії. А ще він значно полегшив життя ютуберам, ставши безкінечним джерелом мемів і кеків.
Oh my God!